Вітаю вас, друзі мої. Тільки що Ян написав просьбу розказати про зв'язок, яким зв'язком пользуватися на полюванні. Телефони, рації, розказати про це трошки. Тут якраз той случай, коли я кардинально в свій час поміняв свою думку на цю тему. Дивіться, я багато років був впевнений, що на полюванні достатньо буде телефона, виключити, ну, громку связь, включити там на віброрежим, і коли тобі треба з кимось зв'язатися, цього буде достатньо. І багато років ми полювали і так пользувалися цим мобільними телефонами. Но я розкажу вам, його дійсно буде достатньо, якщо ви будете, наприклад, користуватися, от загонщики, починається, да, загон, неважно, на що ви полюєте, на зайця, там, на копитних, що одні люди зайшли десь наперед, на номера, на перестой, там, з підходу, як називайте, як хочете. Набрали других і сказали: "Ми готові, починайте". Все, ці почали рух, будь то по полі, будь то по лісі, будь то по очеретах, і все. І на цьому спілкування закінчилося. Тобто через телефони. Ті роблять свою роботу, женуть, ті роблять свою роботу, зустрічають тих, кого женуть. І починається, ну, полювання, добування звіра. В такому випадку вам хватить телефонів. Но коли ви проводите полювання активне, скажімо так, ну, навіть не то, що активне, а яке потребує переміщень, яке потребує зміни позиції, яке потребує бистрої реакції, швидкої реакції на події, які змінюються впродовж там загона півгодини, будь то година загон йде, будь то 15 хвилин. Тобто вам треба швидко змінити позицію, вам треба швидко переміститися вплоть до того, що транспортом там вскочити в машину і переміститися в якусь другу точку. Неважливо, перехватити звіра, перехватити собак на поводки, там, якого хижака перехопити, які там уходи. Ну, понятно, що ви не будете за лисицею там на 7 кілометрів гнатися. Але якщо хижак там, вовк, наприклад, ну, ви будете переїжджати і будете постійно на зв'язку бути.
Тоді 100% краще, щоб були рації. Я не знаю, рації є море, я не буду советувати ніяку конкретну марку, конкретну, ну, якусь конкретну фірму, конкретну модель рації. Я не такий спец, що я там вивчив всі рації, які беруть там на 30 кілометрів, які беруть там на 5 кілометрів. Я не знаю, які на що. Я б користувався Kenwood раціями, но я хочу сказати ще таке, що дуже, дуже обов'язково рація повинна бути з гарнітурою. Особливо, коли охота йде на таких чутливих, скажімо так, до всяких розговорів. Ну, вовк, наприклад, олень, наприклад. Ну, олень дуже чуткий. Ви приїхали в одному кінці угідій, дверкою хлопнули, в другому кінці він вже насторожився. Він вже чує, що якийсь кіпіш намічається. Тобто особливо повинна бути, да, любій охоті. По-перше, це зручно. Гарнітура зараз коштує, ну, скажімо чесно, не всі гроші світу. Хороша гарнітура, ну, там, якусь тисячу ви можете там менше випити. Ну, купіть, вона вам буде на довгі роки. От, ви її оділи, і всі розговори, які йдуть під час гону, ви все чуєте. Тому що загонщики йдуть, загон намічався от з точки А в точку Б. Но в процесі, як почався загон, можуть бути зміни. Може бути загон взагалі повернутися на 90 градусів, загонщики, і гнати вообще в другу сторону. Тобто вам треба швидко переміститися. От, телефони не завжди є хороший зв'язок сотової зв'язі. Мобільні, на мобільні телефони. Плюс ви дуже втрачаєте багато часу набрати нужний номер телефону, подзвонити, в нього зв'язок виключений, він їде десь на машині, не чує цю вібрацію, чи просто переміщається зараз. А коли телефон не в штанах в кармані, а в куртці, то вібрація не так ощущається, коли ти йдеш. Коли стоїш, да, ти її чуєш. Коли ти йдеш, її, ну, не відчуваєш. Ти просто в русі і ти можеш не замітити. Тобто до тебе не дозвоняться. Звісно, що ти не вспієш, куди тобі просять переміститися. І за цього лучше, звісно, рація.
Якщо навіть не всіх є рації, то можна пару рацій, щоб через одного була. Потім добутий звір, да, от є ліцензія там на одного оленя, наприклад, в хазяйстві. Ви приїжджаєте, виходять олені в одну сторону, в другу сторону, ви добуваєте оленя, тут же по рації передаєте, всі чують. Кого нема рації, ближайший почув, що все, звір добутий, він просто голосно всім кричить, що звір добутий, не стріляємо. Про це домовляються зарання, як то каже, договараємося на березі, щоб потім не було ніяких неприємностей. Хорошо, якщо в хазяйстві є ще ліцензії, ви закриєте ще одну. А якщо в хазяйстві ліцензії нема, ну це буде, блін, перестріл і, ну, це буде геморой. Він нікому не нужен, ні вам, ні хазяйству. От, так що рації набагато краще. І я поміняв свою думку, іменно коли я почав полювати на такі активні охоти, де треба переміщення, де треба переміщатися, особливо коли собаки женуть звіра, тобто ти не можеш стояти на одному місці і чекати. Тобі треба зміститися лівіше, правіше, ти попереджаєш своїх сусідів, тому що хто стоїть з нарізними, наприклад, поляни, там, галявини, відстань буває 300 метрів між стрілками. І коли сусід твій стрілок там запам'ятав, що ти будеш в такому місці, а ти починаєш зміщатися активно кудись, навіть ззаді нього, ти це попереджуєш, і він вже знає, що туди краще не стріляти. От, це безпека в першу чергу. Ти не будеш всім брати телефон, перезванювати всім і казати, що я зміщаюся туди, Вася чув, чув. Набираєш: Петя, я зміщаюся туди, чув, чув. Ну це смішно, <laughs> ви самі розумієте. Тобто зв'язок повинен бути на полюванні і мобільний, в яких случаях він підходить, я вам розказав. І рацію теж підходить. Я пам'ятаю, ми починали, взагалі не було ні мобільних, нічого. По часу, там, наприклад, номера зайшли, загонщики починають гнати, там часи звірили, там, наприклад, 10:10 починається загон. Тобто ви вспіли, не вспіли, в 10:10 почнеться загон. Або ще було, що коли починається загон, всі стали, хтось стріляє, ну, обговорений вверх там стріляє, і по пострілу починається загон.
Обично команду на загон дають номера. І стати на номер і тут же бабахнути вверх, щоб почався загон, ну, це зменшує шанси виходу звіра вообще в цю сторону, тому що там гупають, і звір, ну, не дуже охотно піде, він наоборот піде між загонщиками, назад вернеться. Французи, он, наприклад, на загонних полюваннях вони використовують горни. Но вони горн використовують не для того, щоб попереджувати про переміщення чи ще щось. В них переміщення заборонені. Тобто тебе поставили, ти стоїш. От, вони попереджують про звіра, який він був добутий на цьому номері, або пройшов цей номер. Тобто, ну, наприклад, звір добутий, да, кабан. Ну, приблизно, це виходить горн трубиш там пу, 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 і потім пу, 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 тобто три рази. І це пу, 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 якби переривається. Якщо звір, допустим, не був добутий, а пройшов, чи промах був, чи не було можливості стріляти, виходить, що оцей пу, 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 без пу-пу-пу-пу-пу, оцього протяжного. Тобто всі кругом розуміють, що звір був, звір пройшов. Тобто можна чекати, от три — це, наприклад, кабан, два — це, наприклад, олень, один — це, наприклад, коза. Ну, одне не буває, там чотири буває, п'ять буває. Тобто, от таким способом попереджуються номера і попереджуються стрілки, що пройшло чи не пройшло. От був постріл, ви стоїте, ви не знаєте, що був постріл, не було постріла. Тут ви чуєте горн, і ви розумієте, да, звір добутий, все, можна розслабитися там, ну, розслабитися, грубо я кажу, що розслабитися. Тобто не так пильно вже там очі собі видивлятися і вуха вирабатувати. От такі зв'язки, такі, як сказати, способи зв'язку, да, можна використовувати. Ну, ще раз кажу, що я змінив свою думку, і, на мою думку, все-таки краще рації. Будь-які рації, будь-в кого які там, ви настраюєтеся на одну волну, ставите, і ви одне одного чуєте, і ви в безпеці. Це в першу чергу, це все-таки безпека. От. І навіть там заходять на номера, щоб предупредити, що от є заход там стада кабанів.
Стрілки просто в рацію кажуть загонщикам, що от в такі-то там справа, зліва зайшло стадо кабанів, будьте уважні, там заходьте в всякі там гущаки, не проходьте їх просто як по парку гуляєте. І все, і це способствує швидкому добуванню звіра і, ну, облегшенню полювання. Так що зв'язок — це така частина полювання теж значна. Це не означає, що без зв'язку ви не зможете полювати. Ні, ви будете полювати, звісно. Ну, це буде вам легше. Ви будете, як сказати, в вирії цих всіх событий, які є. От в мене був випадок, я вам розкажу, гарнітури не було. Верніше, в мене була гарнітура, але рація була не моя, і треба було відкрутити оцей держатель, який чіпляє рацію там за карман. Ну, оскільки камера не моя, відкручувати це не було, і я пользувався відкритим. Я еле-еле зробив на номері, щоб там еле-еле чути. І в мою сторону йшли олені, як потім розказали. І хтось мені з загонщиків там, не мені, а казав, що пішли олені, будьте уважні, останній загон, вже темніло. От, і ця рація мені, я навіть не почув, що мені сказали, що там олені йдуть в мою сторону. А олені почули, відвернули. Від цього вони відвернули, не від цього. Ну, вони вернулися назад між загонщиками. Так що купляйте рацію, потратьтеся на гарнітуру, і буде вам щастя. Тому що якщо в сусіда буде рація орати без гарнітури, а у вас буде все тихенько, звір на вас прийде, а не на нього. Так що ви в виграші в будь-якому випадку. Так що от таке коротеньке про рації, про зв'язок на полюванні. Все, будьте здорові, друзі мої, всього найкращого вам. Гарного зв'язку і гарних полювань вам.